Всім привіт від PaniBibliotekarka. Читаємо сьогодні книжку «Друзяки-динозаврики. Різдвяний подарунок». Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Переклад з англійської Ганни Яновської. Видавництво «Ранок». Вставай, Расмусе! Біля ліжка скакав Тіммі. Стояв ранній ранок. Біда! Кричав Тіммі. Расмус позіхнув. Та сьогодні ж буде святвечір, завтра Різдво, найкращий час року. Яка там біда? Подарунок! Зарепетував Тіммі. Расмус виліз із ліжка. Який подарунок? Величезний і таємничий від дідуся Троодона, крикнув Тіммі. Що з ним сталося? Тіммі стрибнув вище голови. Різдвяний подарунок пропав. Расмус почухав потилицю. Як пропав? Листоноша зникла, пояснив Тіммі. Пішла в болотяний ліс із посилкою вчора, і після того її не бачили. Дуже дивно, сказав Расмус. Але ж ми тут нічого не вдіємо, так? Звісно, вдіємо, закричав Тіммі. Можемо піти в болотяний ліс і пошукати посилку. Ну, може, листоноші потрібна допомога? Расмус рішуче похитав головою. Особисто я хочу просто святкувати Різдво, а не зустрічатися з страшними динозаврами в болотяному лісі. Тіммі сумно поглянув на Расмуса. Тобто мені що, самому йти? Расмус тяжко зітхнув. Ну, гаразд, піду з тобою. Але не забувай, до святвечора нам необхідно повернутися додому на вечірку. Тіммі підстрибнув і вигукнув: «Ура, чудово, гайда!» І тут шмяк! Расмус налетів на снігозавра, якого хтось зліпив просто перед входом до печери. Забув попередити, сніг випав, сказав Тіммі. І чималий. Нумо на лижах до болотяного лісу. На дворі тато Рекс саме розвішував прикраси. Куди зібралися, хлопці? Шукати загублену посилку, пояснив Тіммі. Дідусь сам на святвечір приїхати не зміг, то натомість прислав найкращий у світі сюрприз. Тато Рекс втратив рівновагу і а впав просто в кучугуру. Добре, виборсуючись, простогнав тато Рекс. Тільки до болотяного лісу не ходіть. Там днями бачили велетенського страшного динозавра просто біля таємного майданчика.
Тіммі сказав: «М-м, ну, ми зовсім не глибоко в ліс зайдемо, то все буде гаразд». Добре, зітхнув тато Рекс, але ж до святкової вечері повертайтеся. Расмус і Тіммі відштовхнулися палицями й поїхали. А ти віриш у Диноклауса, Расмусе? Раптом запитав Тіммі. Ні, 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 засміявся Расмус. Диноклауса не буває. Це просто перевдягнений динозавр. А раптом він усе таки існує, сказав Тіммі. Расмус тільки всміхнувся і похитав головою. Динозаврики покотилися з гірки в долину. Їхали вони на лижах, їхали, доки доїхали до самого болотяного лісу. Дивно тут бути у таку пору, подумав Расмус, перед Різдвом. Але більше про це подумати він не встиг, бо Тіммі сказав: ух, і цікаво, що ж у дідусевій посилці? А тож, який він? Найкращий у світі сюрприз, додав Расмус. Дід у мене винахідник, зазначив Тіммі. Так що то може бути якась химерна штука. І тут земля затрусилася. Обережно, Расмусе, крикнув Тіммі, там хтось позаду. То велетенський страшний динозавр, зойкнув Расмус. Там, там. Хто там? Там просто Ебі анкілозавр. Хух, Расмус полегшено зітхнув. О, Ебі, це лише ти. Що ти робиш в болотяному лісі перед Різдвом? Ебі всміхнулася. Шукаю красивих шишечок, щоб повісити на ялинку. А ви що робите в болотяному лісі перед Різдвом? Шукаємо листоношу, сказав Тіммі. Ти її не бачила? Ні. Але можна я з вами на пошуки? Звісно, Ебі було можна. І вони зайшли глибше і ще глибше, аж у хащу болотяного лісу. І просто біля таємного майданчика почувся дикий жахливий рев. Гарррррр! Щось гупнуло об землю, аж весь болотяний ліс затрусився. Рушаймо додому, сполошився Расмус. А вгадайте, що сказав Тіммі? А листоноша в біді? Расмус і Ебі замислилися. Нарешті Расмус обізвався. А може глянемо? Ну дуже обережно. Супер-пупер екстра обережно, перепитала Ебі. І вони тихо, дуже обережно підкралися до таємного майданчика. І знову почувся рев. Гаррррр.
І земля знову задвихтіла. Ой, лишенько, прошепотів Тіммі. Що там? Теж тихо відгукнувся Расмус. По-моєму, там здоровенний, страшенний динозаврисько. І він плигає просто по таємному майданчику. Тіммі прошепотів. Точно, ото, мабуть, такий із себе гігантозавр, правда ж? Так і було. Але гігантозавр був до того ж ще сердитий. Він плигав і ревів. Гарррр! І підскакував щодуху, намагаючись дістати до будиночка на дереві, і бу-бух! Опускався після того на землю. Ой, що робиться? Прошепотів Расмус. Гігантозавр намагається покусати когось на дереві. І тут із будиночка на дереві висунулася маленька динозавричка. Угадайте, хто? Листоноша! Гуртом вигукнули Расмус, Тіммі та Ебі і притьом затулили лапками роти. Ой, ой! Гігантозавр розвернувся. Він здивовано дивився на них кілька секунд, а тоді підійшов до них, важко тупаючи. Туп, туп, туп. Ой, лихо! Расмус заплющив очі. Зараз його і друзів з'їсть велетенський, потворний гігантозавр, ще й перед самим Різдвом. Він чув, як гігантозавр підходить ближче. Гуп! І ще ближче, гуп-гуп, і ще ближче, гуп-гуп-гуп-гуп. А тоді стало тихо. Расмус ледь розплющив одне око. Аж тут гігантозавр відкрив рота і спитав: ви б нам не допомогли? Ой, як здивувався Расмус. Гігантозавр височив над малятами і приязно усміхався. Листоноша з будиночка на дереві гукнула. Привіт, я Вікторія, велоцираптор. Як гарно, що ви прийшли. А що ви там робите? Запитав Тіммі. Листоноші зашарілися. Та от, учора залізла в будиночок на дереві. Просто хотіла перепочити. А коли зібралися спускатися, мотузка десь зникла. Ну і вниз лізти я не наважилася, розумієте? На щастя, Джордж нагодився. Гігантозавр Джордж сплеснув лапками. Тільки от я не дістаю, навіть не дострибую. Може, ви щось придумаєте? Тіммі вискочив наперед і запропонував. Ми виліземо вам на спину. Так, це була гарна ідея. Ебі вилізла на спину Джорджеві, потім на спину їй виліз наляканий Расмус, і йому на спину скочив Тіммі. І знаєте, що з того вийшло? Вони якраз дістали до будиночка на дереві. Вікторія Велоцираптор схопилася за Тіммі і І швиденько спустилася додолу. Фух, зраділа вона, опинившись на землі. Я так поспішаю, розумієте, стільки подарунків треба перед Різдвом рознести. Тіммі сором'язливо кашлянув і запитав, а ото часом не величезний і таємничий різдвяний подарунок від мого дідуся? І показав лапкою. Всі подивились туди. Вікторія Велоцираптор підтвердила, ота велика посилка тобі. Тіммі так і підскочив до посилки. Ой, як цікаво, що ж там? Який же то найбільший сюрприз? Тільки ввечері дізнаєшся, сказав Расмус. Хто ж відкриває різдвяні подарунки до Різдва? А вгадайте, що сказав Тіммі? Це ж так довго чекати. Расмус суворо подивився на нього. Вибач, але заведено так. Тіммі важко зітхнув. Ех, ну, гаразд, хай буде. Листоноша, кашлянувши, поцікавилась. А ви не могли б допомогти мені довести посилку? І, звісно, всі допомогли. Тобто всі, крім Джорджа, який пішов додому наряджати ялинку. Тож вони почали довгий перехід болотяним лісом. Ну й важкий же цей подаруночок, сказав Расмус. Просто мега важка посилка, зітхнула Ебі. А як на мене, то не така вже й важка, відказав Тіммі. То він же не пхає її, він сидить зверху на посилці. Звичайно, йому вона не важка. Жвавіше! Гукнула листоноша. Уже вечоріло, тож вони котили швидше й швидше, махаючи палицями, доки під'їхали до... до печери Рексів, прикрашеної до найкращого, найвеселішого Різдва усіх часів. Ура! Я понадуваю кульки, вигукнув Расмус. А в мене майже спікся торт Поліно, сказала мама Рекс. З родзинками, додала Ебі. Тож вони їли. А, стривайте! Усі динозаври озирнулися. Хто там такий? То був Тіммі. Ну, а тепер можна я відкрию посилку від дідуся з найкращим сюрпризом усіх часів? Мама Троодон погладила Тіммі по голові. Ну, давай, коли дідусь не зміг приїхати, і тоді... Тіммі миттю зірвав з посилки обгортку, але там, здивувався Тіммі, там, там. Що там? Там була коробка, а в коробці величезне динозаврове яйце. Так, це було дуже дивно. А що то за трубочка з нього стирчить?
І раптом почулося трісь і хрусь і хрясь. Величезне яйце тріснуло. Шкарлупа розкололася навпіл, і з яйця вийшов Диноклаус. Хо-хо-хо, засміявся він. Чи є тут чемні динозаврики? Усі діти попіднімали лапки. Хо-хо-хо, знову розсміявся Диноклаус. Чудово, бо в мене в мішку багато подарунків. Довго Диноклаус роздавав подарунки. Просто неймовірно, як стільки їх помістилося у мішку. Тіммі роздивився свій подарунок. Класний пазл з динозаврами. Але чи то є найкращий у світі сюрприз? Він не встиг над цим як слід подумати, бо тут у Диноклауса відклеїлася борода. Що? Спитав Расмус. Ого, сказала Еббі. Ви тільки погляньте, вигукнула листоноша. Нічого собі, здивувався Робін Рекс. Тіммі тільки очі вирячив. Та це ж, та це ж не Диноклаус, а мій дідусь. Тіммі кинувся на шию дідусеві та обняв його щосили. Оце точно найкращий у світі сюрприз. Мій подарунок – це ти. Тобто ти з нами лишився на святки. Дідусь Троодон кивнув. А вже ж, тільки хотів спочатку влаштувати цікаву забавку. І в тебе вийшло неабияк. Але ж душно було в яйці сидіти, зазначив дідусь Троодон. Та й запах там стояв такий собі. На щастя, я заздалегідь зробив отвір для дихання, та ще й захопив мандоліну. Буду грати. Поспіваємо колядок. Расмус поторсав Тіммі за плече. То, значить, можна почати нашу різдвяну вечірку, правда ж? І справді, був саме час. Ура! А я ще різдвяних куляк понадуваю, вигукнув Расмус. А в мене й торт Поліно вже готовий, сказала мама Рекс. З родзинками, вигукнула Еббі. Дивний на смак динозавр, сказала бабуся Рекс, скуштувавши торта. Погляньте, бабуся Рекс їсть торт у вигляді динозавра. Тому й вона каже, дивний на смак динозавр. Кумедна бабуся, правда? І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже-дуже-дуже стомилися. І тоді всі маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. Веселих свят, динозаврики! Зустрінемося завтра у болотяному лісі. Кінець, вам сподобалась казочка? Ставте вподобайки, підписуйтеся до нових казок.